Так, Панцир я Дмитро Тодорович, родом з Кам'янки Глибоцького району Чернівецької області. Там народився, десь років під 19 прожив. Потім відслужив строкову в Середній Азії серед фаланги і скорпіонів. Якраз під час кубинського, люди старшого віку пам'ятають, 62-й рік, осінь, кубинський кризис. А там я 3 роки відслужив в армії, а після того готувався на факультет журналістики у Львів, працюючи токарем в автоколоні там в районному центрі. А трапилося так, що бюро райкому партії, обкому партії тоді вважали отой юридичний інститут комуністичним, і так просто туди не попасти. Підійшов брат, каже: поїдеш? Поїду. З 5 чоловік здав екзамени один, от, мабуть, доля така. Провчився то 4 роки і відпрацював слідчим органом внутрішніх справ від лейтенанта до полковника, до першого заступника начальника слідчого управління області. Тобто пройшов всі ступені. А потім сказав, що досить, уступив місце іншим і почав віддаватися літературі. Ну, мені часто інколи докіри роблять або просто запитують, кажуть, ну, чого ти не пишеш детективи? Такий багатий досвід можна писати. А я їм відповідаю, що може і можу. Ну, написав я там кілька куцих отих повістинок маленьких, але от не йде мені поки що з душі. Не хочу я вбивати людей, своїх героїв на сторінках книги. Мені є писати і без того. Розумієте, саме життя мене кидало, ну, під час роботи. От, потім записував десь, бувало на коліні, в трамваї, тролейбусі. Це для мене не має абсолютно ніякого значення, є умови чи нема. Та от так писав вже ж, особливо після 201-го року, брав свої чернові записи, сідав за оту машинку «Україна», що в третю зміну зроблено, і клепав. 4, 5, 6 сторінок. На сьогоднішній день я спромігся видати за свій кошт і нарешті отут книжкове видавництво «Клуб сімейного дозвілля» оцінив мене в 206 році перед з'їздом письменників і видав мені таку книжечку, 4 тисячі примірників. Ну, за ті 200 чи 400 доларів вже не пам'ятаю. І по сьогоднішній день на цьому кінчилося. Ну, так начебто нічого, розійшлася вона, а чого вони там ту яму списали, а розрекламували капітально. У них же там виходить журнальчик, от, чуть ли не з цим Куелем мене порівняли. Потім на радіо РФМ вже ж годину виступав все. І по сьогоднішній день, але ще не вийшов термін, і договірна, самі знаєте, я не можу нічого звідси вибрати і привидати. А один наш письменник, був тоді, царство йому небесне, Іван Багмут ще, казав, що письменник не обов'язково повинен багато писати, повинен багато видавати. Але я багато не видаю, 11-та книжечка «Любов після смерті».
Що я вам скажу? Є в мене свій читач, люди читають, кажуть дякую. І, як і у вас, повірте, приємно, коли люди підходять і запитують, а де ви цю історію почули? Це з вами було, чи де, чи в вашому селі? Я кажу, та ні, боронь Боже, вже не було зі мною. Це я трохи, ну, щось переломилося в свідомості, звичайно. Я кажу їм, що це я вигадав все. Та ні, у нашому селі теж таке було. І так один, другий раз. Одному хлопчику, нашому оперативному працівникові міліції, ще коли працював, віддав старшому лейтенанту книжечку на одну з них, на відстані серця. А він приходить вранці і каже: Дмитре Тодоровичу, що ви там написали, моя мати українка з Ахтирки, ну це на Слобожанщині було. Що ви там понаписали, я ще не встиг прочитати вашу книжечку, а там читати 80 чи 90 сторінок. Ну, але вони всі заняті в засадах сидять, там і ховаються від людей або навпаки. От. А, каже, моя мати прочитала і всю ніч плакала. Я кажу, прочитаєш і дізнаєшся. Одна з моїх редакторів редагувала одну книжечку ще там десь посередині, п'яту чи шосту, і дуже дивувалася. Каже, як це можна було 25 років, понад 25, прослужити в міліції і зберегти мову. Так, я не знаю, та й ніхто, мабуть, не знає достеменно і українську мову, і літературу, все. От, але вдалося. Так, вдалося, бо я знаю, наприклад, дуже багато, ну, хвалитися вже, мабуть, не всі, всі діалекти буковинські, львівські, івано-франківські, та там і в Харківщині. От один тільки приклад. От у нас в селі в Кам'янці, ті кажуть, на кордоні з Румунією, кажуть колесо, івано-франківський, львівський ровер, на тій Слобожанщині лісопед і так далі. А зберіг останнє. Знаєте, що було мені в житті на літературному? Прикро. Оця любима літературна Україна, в цьому році я виписав 8 примірників і післав 200 гривень на підтримку газети, бо вони плачуться там, що немає. Ну я ще їм не сказав, що я виписав і все решта. І дуже прикро. Здавалося би, пише тут, що газета письменників. Ну скажіть, може вам це приємно, а мені особисто неприємно. Коли починає один літератор з іншим письменницької організації Закарпатської області, там пише, чого того обрали на з'їзд, а чого того не обрали на з'їзд. Оце приводив я приклад ж за Ілля Ставрученко був, зараз він десь анонім цей заховався з Чернівців, зараз він Єлисей Гура пише. Ну от кожного. Так номер вийшов, в слідуючому номері появляється, що або Богдан Мельничук не знає Шевченка, або ще хтось. І різні дурниці, сперечання і все, або на Базилевського це нападки. Та мені це не потрібно зовсім, не знаю, як вам. Навіщо сперечатися на шпальтах, або навіщо от писати, а ну зараз я подивлюся, чи це не Петро Сорока, щоб не образився, а це Микола Ярмолюк. Але я <laughs> Але я маю на увазі, ну навіщо в цій газеті друкувати? Надрукуйте новелу, етюд, от половину цієї сторінки поезії, прози напишіть, що це з Тернополя, це з Чернівців, це з Києва і так далі. Тобто покажіть літературний процес на Україні. Журнал «Березіль» ледве-ледве, бо з грошима скрутно. Начебто там стоїть титули, титри ті, що написано, що під егідою спілки письменників України, але не дають грошей. А для того, щоб дала облдержадміністрація, у цьому році вони взагалі скоротили підписки газет для всіх організацій, навіть для бібліотек своїх і шкіл, те, що вони повинні робити. От. А для того, щоб таке був, от у Вінниці видається гарний журнал, в інших областях, то й у вас, по-моєму, у Тернополі є якийсь літературний журнал. Треба, щоб засновником виступила облдержадміністрація разом з колективом. От тоді воно трохи простіше і може тримати. Даремно вони це роблять. А ще навіть наші письменники харківські, оті поети, прозаїки знамениті, сердяться на бідного Науменка, тернопільчан друкує, івано-франківських, і львівських, київських. От, скаржаться, що на всіх зборах, скільки я був присутній, от не друкує наш харківський журнал. По-перше, він республіканський, а не харківський журнал. Не друкуйте все. Та Науменко така людина, що він надрукує, якщо тут щось є хоч трішечки художнє, то є він не може планку свою, хай це буде його кум, сват, брат, він не надрукує, якщо це не слабохудожнє. Точно так і інший журнал. Ото ми дійшли до графоманії. То я на сьогоднішній день взагалі ще не розумію до кінця, що таке графоманія.
Значить, зичимо вам щиро від всіх,
Я вам віддячу. Я вам віддячу. Я зберу таку пачку і на вашу спілку принесу харківську.
щоб ваша енергія творча не пропадала,
Тобто я
щоб ви переписували книжки і палили, як Гоголь.
не буду, палити не буду.
Частину рукописів. Кажуть, що це є дуже така, ну, основа, це дуже така потужна сила для того, щоб ми мали від того більшу радість, ніж ми маємо від творчої праці.
Палити не буду.
Кажуть, що спалити свій рукопис, це приносить більше насолоди.
Не, та я не настільки дурний, щоб я це робив.
Ні, ну так роблять.
Хай люди потім зрозуміють, як Чехова через 100 років.
Спасибі вам. Спасибі.
Але Левко Різник сказав, ми з ним домовилися після з'їзду прокласти міст між тим зросійщеним Харковом і Сходом, да, Заходом.
Ага. І Львовом.
Нормально пішло у нас. Уже і Брюгін з ним переписується, зі мною, все решту читають Перепеляка, а тепер ми з Тернополем.